Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох захисників. На Рівненщині затримали зловмисника, який намагався підірвати залізничну колію. Українські дрони атакували Волгоградський ен пе зе. Вітаю, дорогі глядачі! Традиційно о цій порі підсумовуємо з вами найактуальніші події, що відбувалися упродовж дня на Волині та в Україні в цілому й у світі. У студії з вами працює Ангеліна Гущина й далі про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову болісних та сумних. На війні не стало захисника Андрія Ішкова. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження був родом із селища Цумань, служив навідником-оператором механізованої роти. Загинув воїн першого лютого цьогоріч внаслідок скиду вибухового боєприпасу з ворожого Бе Пе Ел А на околицях населеного пункту Мирне, що на Донеччині. Також на війні загинув тридцятидев'ятирічний житель села Зубильне Затурцівської громади Олександр Арастов. Військовий прийняв свій останній бій на Донецькому напрямку. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих воїнів, світла пам'ять військовослужбовцям. У Нововолинську на п'ятнадцятому мікрорайоні рятувальники ліквідували пожежу на балконі п'ятого поверху житлового будинку. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, повідомлення про загоряння надійшло другого лютого о п'ятнадцятій нуль дев'ять. На місце відразу прибули рятувальники. З'ясувалося, що на балконі на п'ятому поверсі горить крісло. Рятувальники запобігли перекиданню полум'я всередину будівлі й ліквідували загорання. Причина пожежі – необережність під час куріння невстановлених осіб. Потерпілих, на щастя, немає. У Луцьку в двадцятидворічного чоловіка виник конфлікт з патрульним, внаслідок якого був пошкоджений формений одяг одного з правоохоронців. Лучанину загрожує тепер до п'яти років позбавлення волі. Як повідомили у Нацполіції, конфлікт трапився першого лютого. Під час опрацювання виклику між двадцятидворічним лучанином та нарядом патрульних виник інцидент. Чоловік поводився агресивно та чинив активний опір поліцейському, пошкодивши формений одяг. Патрульні затримали розбишаку. На місце прибула слідчо-оперативна група. Порушника помістили в ізолятор тимчасового тримання. двадцять тисяч доларів США за перетин кордону у схованці автобуса. Чотирьом громадянам Волині повідомили про підозру в незаконному переправлянні ухилянтів. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, п'ятдесятичотирирічний лучанин налагодив схему вивозу ухилянтів автобусами у Республіку Польща, залучивши свою дружину та двох водіїв міжнародних рейсів – жителів міста Запоріжжя та Черкаської області. Під час одного з таких рейсів, коли військовозобов'язаний чоловік переправлявся в спеціально обладнаній схованці рейсового автобуса, Уночі тридцять першого січня цього року правоохоронці затримали водіїв автобуса на шляху до Польщі в міжнародному пункті пропуску Ягодин. Одночасно на іншому пункті пропуску був затриманий організатор схеми, який намагався виїхати з країни, а у Луцьку затримали його дружину. Трьом підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу четвертій підозрюваній. Детективи територіального управління БЕП у Волинській області викрили спробу незаконного експорту деревини до країн Євросоюзу. Як повідомили у відомстві, постачання лісу за кордон організував місцевий підприємець, який спеціалізується на експорті лісоматеріалів. Для оформлення митної декларації він подав документ, який містив неправдиві відомості про походження продукції. Детективи бюро задокументували факт використання неправдивих товарно-супровідних документів під час митного контролю у пункті пропуску та упередили незаконне вивезення лісу за кордон. За результатами обшуків двох автомобілів, якими транспортували деревину, було вилучено сімдесят дев'ять кубічних метрів лісоматеріалів. На вилучену продукцію накладено арешт. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Відтак, в ніч проти третього лютого російські війська спрямували в Україну сімдесят один ударний безпілотник «Шахед» та дрони-імітатори різних типів. Як повідомили у повітряних силах, повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. У результаті бойової роботи вдалося збити тридцять вісім ударних дронів «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Запорізькій, Дніпропетровській, Вінницькій та Хмельницькій областях. Ще двадцять п'ять ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Крім того, внаслідок російських обстрілів Херсонської області другого лютого загинула одна людина. Ще тринадцять людей постраждали, серед них двоє діток. Війська Р Ф відкривали вогонь по критичній та соціальній інфраструктурі, а також по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та двадцять один приватний будинок. Також понівечили газопроводи, господарчі споруди, гаражі, складські приміщення та приватні автомобілі. Контррозвідка Ес Бе У затримала чоловіка, який намагався закласти саморобний вибуховий пристрій під залізничну колію на Рівненщині. Як повідомили у Ес Бе У, чоловік діяв за завданням російської Еф Ес Бе. Окупанти планували дистанційно активувати вибухівку під час руху потяга і в такий спосіб зірвати постачання військової допомоги на передову. Фігуранта затримали на гарячому. За матеріалами справи агентом Еф Ес Бе виявився безробітний двадцятитрирічний житель Львівщини, який уже притягався до відповідальності за вандалізм на місцях поховання українських військових. У прокуратурі вказують, що затриманий встановив контакт із представниками спецслужб Р Ф торік.
За завданням росіян чоловік зі Стрия проводив розвідку позицій П П О, також військового аеродрому та інших об'єктів Сил оборони України на Львівщині. Слідчі повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. На Миколаївщині слідчі поліції оголосили про підозру двом дівчатам за фактом заподіяння тілесних ушкоджень неповнолітній у Південноукраїнську. За даними правоохоронців, неповнолітні через неприязні особисті взаємини завдали ударів по голові чотирнадцятирічній дівчинці та знімали свої протиправні дії на телефон. Слідчі повідомили двом фігуранткам, шістнадцятирічній та сімнадцятирічній, про підозру за частиною першої статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України «Катування». На той час ані свідки події, ані батьки потерпілої із повідомленням про вчинення протиправних дій до поліції не зверталися. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що військове командування розпочало реалізацію заходів із переходу на корпусну структуру управління військами. Як повідомив головнокомандувач, триває посилення з'єднань сухопутних військ, десантно-штурмових військ, морської піхоти та сил безпілотних систем шляхом нарощення безпілотних систем у їхньому складі. Окрім цього, Сирський повідомив, що впродовж січня вдалося збільшити кількість підрозділів, які виводяться на відновлення боєздатності, і вже є відповідні плани й на наступний період. Щодо ситуації на фронті, головнокомандувач Зе Се У зазначив, що обстановка складна, але сили оборони гідно дають відсіч. У ніч проти третього лютого українські дрони уразили об'єкти двох великих виробників пального для російської армії – Волгоградського ен пе зе «Лукойл» та Астраханського газопереробного заводу. Про це громадське повідомило поінформоване джерело. Ці об'єкти атакували дрони Сил спеціальних операцій Зе Се У та Служби безпеки України. Як зазначається, на Волгоградському заводі дрони уразили факельне господарство, установки первинного перероблення номер два та номер три, а також технологічні установки. На Астраханському ге пе зе пошкоджено комплекс перероблення газового конденсату. Там триває пожежа, роботу заводу зупинили, робітників евакуювали. Це вже п'ята з початку року успішна спецоперація ес бе у з ураження ен пе зе та інших російських підприємств, які працюють на ве пе ка та виробляють пальне для армії ер еф, зазначив співрозмовник Громадське. Тепер переходимо з вами до загальносвітових новин. У Москві в житловому комплексі «Алея Паруса» стався вибух, є загиблі і постраждалі. Правоохоронці заявили, що за уточненими даними внаслідок вибуху дістав важке поранення Армен Саркісян, відомий також як Армен Горлівський. Він організатор тітушок Майдану і творець вірменського батальйону у війні проти України. Повідомляється, що він помер у реанімації, не приходячи до тями. Російські телеграм-канали поширили кадри, ймовірно, з під'їзду Ж К. Він завалений битим склом.
На підлозі лежить людина, їй надають допомогу. Саркісян помер у реанімації, не приходячи до тями. Попередньою причиною смерті називають проникаюче осколкове поранення грудей у районі серця. Президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація готує зустрічі та переговори з Україною, Росією та різними сторонами. Слова Трампа передає Сі Ен Ен. Ми маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі і переговори з різними сторонами, в тому числі з Україною та Росією. І я думаю, що ці дискусії проходять досить добре, сказав Трамп. Спеціальний посланник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог сказав, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитися про врегулювання війни. Росія розглядає Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати як можливі місця переговорів Дональда Трампа і Володимира Путіна. Про це повідомляє Reuters. За даними анонімних російських джерел, високопоставлені представники Москви відвідали обидві країни останніми тижнями. На даному етапі джерела Reuters відкидають можливість проведення заходу в Туреччині. Днями президент США сказав, що його адміністрація запланувала зустрічі і переговори з різними сторонами, в тому числі з Україною та Росією. Речник Кремля Дмитро Пєсков відповів, що контакти, очевидно, заплановані. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також неодмінно телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої, актуальної та цікавої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.